Вибухова вечірка на Тернопільщині у селі Колодіївка. Молода компанія підірвалася на гранаті. Двоє дівчат і троє хлопців шпиталізовані з важкими осколковими травмами. Наймолодші потерпілі школярі, їм п'ятнадцять і сімнадцять років. Де молодь взяла гранату і як вона здетонувала, Світлана Павук розповість.
Вибух стався за годину до опівночі у цій старій хатині, де ніхто не мешкав. Компанія молодих людей, вочевидь, другий день відзначала Новий рік. Один з парубків прихопив з собою на вечірку гранату. Через вибиті шибки після вибуху видно, що у хаті потрощені старі меблі, на підлозі багато крові. Очевидно, що в цій оселі молодь збиралася часто, бо сюди навіть підведений інтернет. Сусіди неговіркі. Кажуть, у цей час уже спали і нічого не чули. Ви не чули вибух? А що сталося, знаєте?
Я бачила, що скора приїжджала.
І не одна. Карети швидкої одна за одною забирали хлопців і дівчат після кривавої вечірки. Що сталося у цій хаті, достеменно невідомо. За словами правоохоронців, боєприпас лежав на столі і хтось його ніби випадково зачепив.
Ці гранати застосовуються на війні для проти ворога.
Муляж саме такої ручної протипіхотної оборонної гранати показують у поліції.
Так, в неї є готові вражаючі елементи. При вибуху вибухової речовини корпус ділиться на ці всі уламки, які вражають людину.
Потерпілих від вибуху доправили у різні лікарні Тернополя. Нам вдалося знайти найважчих травмованих – двох дівчат. Їм рятують очі. двадцятиоднорічну пацієнтку саме оперують уже вдруге. Під дверима ледь не плаче приголомшений батько. Каже, у доньки посічене все тіло.
Очі, голова, руки, ноги. Ну, просто збиралися. Після Нового року зібралися собі. Святкували.
сімнадцятирічній школярці хірурги прооперували два ока. Чи бачитиме вона, жодних прогнозів.
Було пошкодження очей.
Врятували око?
Е, Наскільки врятоване око, може сказати тільки час.
У потерпілих хлопців розриви барабанних перетинок, опіки очей, множинні осколкові рани. У селі кажуть, уся компанія із благонадійних сімей.
Та діти як діти, але треба трохи більше контроль батьків, щоб залучати до праці, а не пустоти.
Уже відомо, що приніс гранату найстарший двадцятичотирирічний парубок із сусіднього села. Звідки він її узяв, поліцейські поки не кажуть. Так само поки що достеменно невідомо, що саме спричинило вибух.
Більш детальної інформації, які саме обставини, за яких обставин вона вибухнула, хто до неї торкався, ми на, на, наразі так, ми наразі надати не можемо, тому що е, тілесні ушкодження у всіх е, п'яти молодих людей, які знаходилися у вказаному будинку, є досить серйозними.
На Тернопільщині це уже другий вибух гранати за добу. За сім годин до цієї трагедії у тернопільській квартирі боєприпас розірвався у компанії п'ятьох чоловіків, один з яких колишній атовець приніс її показати друзям. Один з товаришів загинув, двоє з різними травмами у лікарні. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н, один плюс один.